Служба автомобільних доріг у Херсонській області є балансоутримувачем мережі автодоріг державного значення. Це понад тисяча чотириста кілометрів, говорить провідний інженер Андрій Вахнюк. Зараз триває ремонт дороги Р сорок сім нуль один. Це під'їзд до одного з туристичних об'єктів Херсонщини, заповідника Асканія Нова.
В рамках поточного середнього ремонту ремонтується двадцять два і три десятих кілометра цього під'їзду, тобто вся протяжність. Було е, розширено проїзну частину, е, доведено її до нормативних параметрів.
Десь приблизно до кілометра двома шарами.
Начальник дільниці Хмельницького шляхобудівного управління Олександр Росляк розповідає, на цьому відрізку працюють зранку до пізнього вечора. За день у середньому проходять до одного кілометра дороги двома шарами.
На даний момент ви бачите укладку вирівнюючого шару із Щ П С сім, укріпленої цементом до міцності М двадцять. Щ П С сім – це є щебенево-піщана суміш С сім, фракція максимальне зерно сорок міліметрів.
На цій ділянці, розповів Андрій Вахнюк, загалом працюють сімдесят людей і задіяні близько п'ятдесяти машин. На іншій ділянці дороги Р сорок сім протяжністю двісті чотири кілометри, яка з'єднує Херсон та курортний Генічеськ, картина інша. Тут ями та нерівності.
В цьому році ми охопили проєктуванням всю дорогу і е, зараз е, здійснюється оголошення процедур закупівель е, за схемою «Проєктуй, будуй», які дозволять е, за два найближчих роки відремонтувати цю дорогу повністю при належному фінансуванні.
Міст через Північно-Кримський канал з березня реконструюють. Зараз сюди привезли металоконструкції прогонових будов. Керівник проєктів з будівництва мостів шляхобудівної компанії Анатолій Нешта розповідає, працюють із випередженням термінів.
На даний момент проводяться роботи з возведення опори ноль і підготовки до монтажу. Також займаємося зараз укріпленням откосів, планіровкою і на дальніше з понеділка почнемо укладувати бетон защитного слоя откоса. Він збудується з сучасними, сучасних матеріалів, з такими задіяними, як защитними антикорозійними покриттями.
Загалом зараз в області ремонтують десять мостів, сказав Андрій Вахнюк. За словами спеціаліста, дорогу до Чорного моря Р п'ятдесят сім Олешки-Гола Пристань-Скадовськ майже всю відремонтували дві тисячі двадцятого року.
Залишилась ділянка від нульового до восьмого кілометру. З четвертого по восьмий кілометр проєктна документація знаходиться на коригуванні, бо там реконструкція передбачена.
З нульового по четвертий кілометр також об'єкт буде включено, верніше, він включений в план цього року, і по ньому буде розроблена проєктно-кошторисна документація, і за фінансування він також буде взятий до роботи.
Наталія Тимофієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсонщина.